Як жоден з вас не сплутає наречену у відповідній сукні на весіллі, так кожен військовий впізнає той полум'ягасник Нони на кінці ствола. Ніжно названа Ноною, та хробача короста задрочує піхоту не на жарт. Бо плюється і снарядами, і мінами 120-го калібру, і робить до 10 пострілів на хвилину. Хвойда. Не ця, звісно. Ця конкретно за хвилину вже й на сопілку не потягне. Ось він, пізнаваний елемент Нони. Фугас, камуль, касетний боєприпас, запалювальну та димову міну, чи навіть освітлювальну. Універсальна совчиська. Тому у нас план на Донбасі одненьку нону в день відспівувати. Але ця пішла яскраво. Ось такі накручені гірки ми не омінаємо. Працює команда Кліма Тим птахів Мадяра. Дрон FPV F7 люто заряджений. Пілот включає удава. Ситуація контрольована, не потребує ні поспіху, ні амінжування. Зверніть увагу на зеленочку. Ви готові? Падабум, джага-джага, мазафака! Ото гепнуло. Нона, все. Я так думаю. А тепер у повторі уповільнено. На-на! Добре. Гарно. Ну та й підглянути щось обстало. Ніч не обстало, але треба підглянути. Що там у нас? Посадочку маленько зачистило, а нону не на жарт покривило. Розірвало на паздір'я. Не буде кошмарити більше піхоту. Та й на сопілку не дуже годяща. Йдем далі. Хіба ще дорозвідка очима пілота FPV, котрий вже спорядив наступний дрон F7 і вилетів на наступну цільоху. А й таке. Нормально тут відпрацювали. Вон ще пару кабачків ся лишило, але то вже не наша тема. Тим більше поряд стоїть наступна пацієнтка. І схована вона, на відміну від нони, має реально. Тут трошки видно хробачі рухи, сліди. Ось стволіна, бачите? Ось вона. О, зверху хрен побачиш. А нічого, від наших пілотів приховати то важко.
Враховуючи власну розвідку мавіками, патрулювання, коригування, знаходити такі цілі, то їх основна робота — супроводжувати, фільмувати де можливо, але основне — чіпляти засічки. А ось і він, чи вона, гаубиця хробача, сильно зашторена. Казенну частину не видно. Але ми її все рівно гепнемо. Брезент тут не стане завадою. Не витрачати ж марно дрона. Тільки ціль. Ну та й вйо. Туго маш. Оцей епізод теж яскравий. Феєрверки тут знатні вийшли, причому на імпровізації. Хробачня грибе на буханка стайл ось цю бетоновану будівлю. Пілоти мавіків птахів Мадяра його налітали, супроводжували хрен знати звідки, поки воно доїхало. Але це дозволило FPV вже рухатися по напрямку до даної точки. Зараз поспостерігаємо, що там хробачня. Ух, там як капусти. Будівля така. Тут зверніть увагу на дах цієї будівлі. Такий бетонований. Щось там хробачня везе, крім тушок. І в ангарчик. Ну, правильно. Добре, ви головне не розходіться, хробаки. Не спішіть. Ми вже десь поряд. Курва, але дах товстий. Ух, потужній. На перший погляд. Зараз перевіримо. F7 вже поряд. Команда Кліми ніколи не зволікає. Пілоти у нас шиковні. Тож зараз зробимо глибоке проникнення. Трьохповерхова будівля була. Все вже позлітало, але цей дах, звісно, бетонний, май потужний. Зберігся. Стара совєтська постройка. Що тут у нас внутрі? А вон тазик, котрий заїхав. Ого, скільки тут боєприпасів. Ого, то це ми нормально зайшли. Хробаків єдине не видно, але запалимо. Пав! Весільні мавики птахів на місці, тож маєте змогу дивитися все, як у фільмові. Бада-бада! От то шмальнув F7.
Що вам скажу, не сподівався, що вдасться так гепнути. Нормуль там зачепило БК, адже дах здубонів. Дивіться, як не було. Ну і, звісно, все під собою заховав. Зараз подивимося ближче. Та ось воно і ближче. Складик БК пішов. Цікаво, до речі, лупили в автівку. Очевидно, на ній була вибухівка, плюс детонувала вся, котра тут була складена. Бо кабіна автівки, ну, як сказати, практично не ушкоджена. <laughs> БК йокнуло. Не питайте, де хробачня, все рівно не буду вам показувати у публічних соціальних мережах застиглу хробачню. Адже бан ніхто не відміняв. Хробаків достатньо. Та й таке. Мушу йти працювати, тому коротенькі відосики. Зверніть увагу, бетер, дивіться, який налячий. Хробачня якусь нову партію техніки отримала. Просто налячий. Ще покажу вам тут одне глибоке занурення та й побігну. Дякую всій команді Птахів Мадяра, котра блискавично перекинулася на смугу Донецького фронту, Донецького напрямку. Оп, трохи не загубив дрона. Дивіться, який метал свіжесенький, такий, ух, масний. І буквально за добу, розклавшись, почала гамселити все без зупину. То я вам показую за один день роботу одного одненького екіпажа, не всю. В той день той екіпаж великої команди Кліми Тім, то позавчора було, вразив і ушкодив, знищив 10 цілей докупи. Бульк. Ну, а далі бум, кипяточок. Дорозвідка. Зайнявся той хробак швиденько. День вдалий, як і у всіх інших екіпажів. Днями буде місячний звіт, тож там подивитися. Тут мушу показувати лише маленькі епізоди, бо ступінь завантаженості на Донецькому новому для нас напрямку надвелика. Працюємо ми 5 чи 6 днів, але арсенал вже побільше, ніж на Харкові та на Херсоні, бо хробак тут пре. Звіт цього місяця теж зробимо лише один, він буде зведений. Харків плюс Херсон плюс Донбас, адже часу бракує навіть у оператора.
Роботи багато, нічні доктори, я вам жодного разу не показував, а вони тут дають джаго-джагу. Тож рухаємося далі. Хробак скиглить. І ви то почуєте в їх пабліках. Тихих та спокійних вам вихідних. Честь.